Добрий день ще раз. Дивіться, я обіцяла, що буду пересаджувати з маленьких горщиків. Гляньте, вже тут тісно йому, аж листя пожовтіло. Дивіться, який горщик. От. Я його вже підняла, щоб скоріше було. Гляньте, яка коренева система. Ставлю, це називається не пересаджування, а перевалка. І засипаю земелькою. Зараз засиплю землею. Дуже легко. Не нарушайте ком, хто буде пересаджувати. Це 10-літрові. І поки вони будуть так в мене рости до весни. У 10-літрових. Питаєте, я ще раз повторяю, на зиму треба забирати. У нас нема так, як у вас теплиці. Та теплиця без обігріву, я буду забирати його обов'язково. Гляньте, яка земля. Дивіться, пушистенька. Це торф дурпета другої фракції для саджанців. От. І багато агроперліту, щоб їм тут було як на перинці, знаєте. Коротше говоря, зараз я підсиплю до кінця, показую слідуючого. Гляньте, приготувала. Це полила, то так агроперліт якось збився. І також тут чуть-чуть більшенький, але ж це ж. О, бачите, що тут робиться? Тут треба трошечки, отако дно трошки його треба, корінчики, щоб вони були, о, тако їх, знаєте, трошки розпустити їх. І теж перевалочка. І засипаю зараз землею. <clears throat> Потім цей, але цей ще потерпить. Ці горщики звідси прибираю, щоб мені порядок гарний був. От, зараз засипаю, поливаю і будуть собі продовжувати рости. Чим хороше перевалка, не пересаджування. Переставили. І воно собі далі росте, і навіть не думає, що йому тут має бути погано. Якщо по-правильному, то треба б його в більші горшки, але ж не буду більше, тому що мені їх треба буде тягати. А я сама, гляньте. Ай, зараз зроблю. Зараз зроблю, піділлю. На два горшки по 10 літрів пішло 20 літрів землі. Бачите, відро 20-літрове було повне. Отаке, отак вони пересаджуються. Тут нема ніяких страхів. От. Погані всі листочки обривайте старі, нові наростать будуть. Гляньте, як воно кущиком пішло. Один тоненький саджанець був, і тут так само, і тут так само. І он, бачите, один саджанець, і воно наростає.
Отаке. Отакий куточок у мене буде тепер класненький. Але тут тішуся, слухайте. Бачите, консуело. Тут десь я бачила, я була сіла, присіла і побачила. Ну, на крісло. Зараз, зараз я вам покажу. Вже на консуело є першенький плодик. Маленький такий ще, але вже ж є. О, дивіться. Бачите, може, ще зав'яжеться, але ця жара, ця жара не дає спокою. Добренько. Показала, підсипаю, поливаю, йду в хату, бо сніданок вже знову з запізненням. Поки то я зроблю ще той сніданок. Добренько. Всього вам найкращого.